Я почала фарбуватися в 12 років. Розповідаю свою історію, як я почала фарбуватися для відео. В далекому 2019 році в моїй школі стало популярно фарбуватися ось такою підводкою з штампом від Ламель. Я її придбала, і саме цією підводкою я зробила на той час перші свої стрілки сама. На відео можете побачити ці стрілки. Після цього моменту почалась моя любов до косметики. На відео можете побачити мій перший яскравий макіяж. А це, пам'ятаєте, був тренд. Цей макіяж, як зараз пам'ятаю, я купила ось цей кольоровий олівчик від Ламель і зробила ним ось такі стрілки. Це моя перша кольорова палітра тіней з AliExpress. До речі, вона досі в мене є. Якщо цікаво, можу вам показати її. Забула вам сказати, це вже йде 2020 рік. Далі я вже почала набивати свій скіл, так би мовити, макіяжі все ставали складнішими. Я почала дивитися різні новини там про зарубіжних мейкап-блогерів. Це і Джеймс Чарльз, і Джефрі Стар. 21 рік також дуже активно фарбувалася. Хочу сказати, що ці макіяжі були виключно для відео. Я так не виходила на вулицю. Саме фарбуватися в школу я, напевно, почала десь в кінці 2021 року, тобто в 13 років. Ого. Далі була перерва, і ось мій перший кольоровий макіяж після 24 лютого 2022 року. Ну і зараз я почала вести блог про косметику і не тільки. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. Ну що, бувай!